Привіт всім! Будемо розглядати на такій ось колоді. Вона вже була в нас минулого розкладу, але зараз ми будемо дивитись якусь інформацію про вас. Духовний шлях. У мене зараз тут заряд, відсоток заряду сім сім, ну тобто сімдесят сім. І я якраз звернула на це число увагу, і тут виходить ієрофант. Зараз про вашу мудрість говоритимемо. Або для вас якась буде мудрість. Угу. Угу. Так, ну перше, якась ситуація життєва буде у вас змінюватись, або декілька ситуацій. Ви над ними вже працювали і, а, докладаючи зусиль, ви розумієте, що якось, ну, не рухається, не так все повинно розвиватись, як воно розвивається. Тут буде допомога, я не знаю, як і звідки. Основна ваша задача – прийняти ситуацію, яка вона є, справитись із оцим відчуттям провини, нерозуміння, безвиході, якихось страждань, якогось, знаєте, такого упорства сильного, да? Тобто перестати бажати продавити простір, і тоді швидко зміниться ця ситуація. Ви в даному випадку зробили вже все. В цьому і є мудрість. Скажімо так, не знаю, над чим ви працювали, можливо, над своїм оточенням, можливо, над фінансовими проблемами, над життєвими обставинами, перегляд світогляду і тому подібне. Тобто ви наразі повинні прийняти все, як є. Що значить прийняти? Це не змиритись. Прийняти – це означає, ну, знайти для себе ем, реальну відповідь, чому так. Тобто сила прийняття – це не просто, ну, так, значить так. А чого так, не, не, не зрозуміло. Шукайте відповіді всередині себе. Чому так могло статись? Ось чому я повинен або повинна прийняти ту або іншу ситуацію. Від чого це залежить, да?
Немає визнання від людей, немає, скажімо так, ви от очікуєте всередині себе, що вас якось, ваші старання помітять, оцінять вас саме так, як ви внутрішньо себе відчуваєте. Ні, такого не буде. Чому? Тому що ви самі ще не зовсім до кінця можете завжди розуміти, що ж ви відчуваєте всередині себе самі по відношенню до себе самих і до життєвих обставин. А ви хочете, аби люди помічали і, скажімо так, тут паж келихів, аби, ну, знаєте, якось почали пишатись вашими якимись успіхами. Хочеться вже змін скоріше, да? А їх все немає. Ось не відбуваються, тому що, а, тому що ще необхідно попрацювати над якимись вашими питаннями всередині себе. Або ж попрацювати над відношеннями, да? Це як і із колегами, також і із близьким вам оточенням, також, ну, це треба попрацювати. Потім у когось або комусь необхідно пропрацювати наступне відношення з жінками, як ви бачите жінок. Я не знаю, для кого це конкретно, скоріш за все для всіх. Жінкам теж треба подивитись на відношення з подружками, в принципі, ваше внутрішнє відношення до жінок, як ви від них, до них ставитесь, як ви відчуваєте себе і тому подібне. Зрозуміли? Чоловікам не знаю, тут порад немає, ви, ви, мабуть, і самі знаєте. Це у вас або питання будування, моделювання відносин в уже, скажімо так, створених стосунках довготривалих, або в побудуванні нових. Потім у багатьох є питання, скажімо так, реалізованості в плані стабільної фінансової стабільності, тобто наявність там свого дому, наявність майна, наявність, не знаю, там якихось речей чи ще щось таке теж, або, в принципі, наявність фінансів може вас бентежити. Ну, це скоріше до питання чоловіків. Ви можете а, думати і відчувати себе нестабільно, тобто ви не завжди готові розглядати якісь додаткові витрати, додаткове якесь фінансування. Чому? Тому що у вас є підсвідоме таке, ну, можливо, тут є якийсь страх, як вам сказати, Ну, якийсь страх втрати благ. Чи ви якось не можете розпрощатись з оцим таким бажанням втримати все те, що у вас є? Чи якось ось так? Ну, якась така, можливо, фінансова дійсно може бути жадність. Ну, да, як додаткові якісь, скажімо так, якісь розтрати, ще щось, це для вас ніби, знаєте, як така невелика втрата, а, втрата стабільності. Ну, тут питання в наступному. Тут, якщо у вас це помічено на фоні грошей, то ви повинні розуміти, що всередині себе або в своєму оточенні ви не відчуваєте опори. В першу чергу зверніть увагу на себе. Зверніть, будь ласка, увагу на те, як швидко або, в принципі, чи, чи виконуєте ви свої обіцянки, слова, чи ви відповідаєте за них, чи ви просто можете щось ляпнути і забути. Да? Да. Це питання до залежності. Ось саме це, наприклад, у вас і є ось такий, умовно, скажімо так, внутрішній демон, да, який вас тримає, прив'язка, звичка і тому подібне. Це ось саме питання прив'язки до грошей, фінансове питання. Тому і може бути парадокс, у вас їх або може не бути, або навпаки, ви боїтесь з ними якось розпрощатись. Тобто, ну, я не скажу, що живете в мінімум, але, наприклад, ви все одно будете щось на щось витрачати, але спочатку ви можете побубнити чи як там, вибачте, ну так іде, вибачте, нічого приватного справді, без особистостей. Ви просто можете, скажімо, там гостро відреагувати, що ось треба знову щось, але все одно робите. Тобто тут треба звернути увагу на вашу реакцію, що відчуваєте всередині, які думки і чого ж ви насправді боїтесь. Ну, вам здається, що ось коли у вас є фінанси, то це саме і є ось стан опори, мужності, впевненості і тому подібне. Да? А це може бути наступне. Це не, це не зовсім говорить про надійність. Надійність – це не тільки фінанси. Надійність – це в відчуттях, в словах, в діях. Тобто, якщо ви хочете бачити в комусь надійність, і жінки, і чоловіки, да? Тобто надійний, надійна людина, яка це надійна людина, на яку можна покластись? А ви самі на себе можете покластись? От ви щось задумали зробити, ви так і робите? Ви собі пообіцяли, там, не знаю, щось змінити, щось пропрацювати, ви так і робите? Ось оці ваші відкладання – це теж про те, що ви самі перед собою не е, стримуєте якихось обіцянок, обов'язків і тому подібне, розумієте? Але ви цього намагаєтесь це все побачити, і підтримку також, ви намагаєтесь побачити в комусь.
Те ж саме визнання, про яке ми на початку говорили, ви повинні в собі його відзнайти. Ви самі повинні зрозуміти і відчути шляхом спостерігання, чи дійсно ви відповідаєте тому, чого ви хочете, розумієте? Карта одинадцятого старшого аркану, ой, цей, справедливість, тобто це повинно бути все по справедливості. Люди транслюватимуть вам те, що у вас всередині, ваша внутрішня мудрість. На що ви заслуговуєте, те ви і отримуєте. Якщо ви всередині себе розумієте, що ні, я на це не заслуговую, то в такому випадку ви повинні відповідати цьому «я не заслуговую». Люди з середини, з вашого нутра повинні відчувати, що ви на таке не заслуговуєте. І повірте, багатьом людям навіть не прийде в голову якось вас розкритикувати чи підвищити на вас голос. Ви всередині себе повинні зрозуміти і дозволити собі це відчувати. Тому що ви, наскільки, як я вже говорила, ви, можливо, всередині себе не відчуваєте опори, визнання, ви, ви, можливо, самі не можете ніяк збагнути своїх досягнення. Можливо, ви і не маєте, на ваш погляд, досягнень. Да? Тобто у вас є якесь питання, ось сім мечів і карта п'ятірка пентаклів, бідності, нестачі, пустоти. Ви в собі можете не помічати. І ось тут тінь, ми нікого не бачимо, хто на кого нападає. Ви, можливо, самі маєте на себе погляд не зовсім, скажімо, той, який, на який ви, ви розраховуєте від людей. Зараз старші аркани залишимо. Ну, відповідь лише всередині вас, як ви розумієте, да? І якщо ви всередині себе дозволите собі змінити те або інше, то назовні це обов'язково буде проявлятись. Вам головне збалансувати всередині себе. На критику можете реагувати наступним чином, можете реагувати так, що ніби все вмерло всередині вас. Що це ніби, знаєте, як вас розкритикували, значить це ніби як вас предали. Ось таким чином ще теж може бути. Тому ось так от. Так, і що? І йдете до завершення, йдете до етапу примирення всередині себе, якщо пропрацьовуєте ті питання. Ви будете виходити дуже швидко і знати, як виходити із стану повішеного. Дякую за вашу увагу, досить інформативно і коротко. Всім добра!